Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно сімсот дев'яносто дві тисячі сто сімдесят особин за добу, одна тисяча триста сімдесят, танків дев'ять тисяч шістсот сімдесят шість одиниць за добу, чотири, бойових броньованих машин двадцять тисяч п'ятдесят шість одиниць за добу, тринадцять, артилерійських систем двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу, двадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча тридцять дві одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча двісті одиниць за добу, шістдесят дев'ять, крилатих ракет три тисячі три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дві тисячі сімсот двадцять дев'ять одиниць за добу, п'ятдесят чотири, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!